Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWotnews, танкові новини. Сьогодні ми поговоримо про лутбокси, поговоримо про акції, які зараз прямо у нас відбуваються в World of Tanks. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити виходи нових відеороликів, вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую, продовжуємо новини. А також у нас відбувається турнір Ліга WOT України із одинадцятого та десятого березня. Приєднуйся до каналу та будеш слідкувати за всіма межами його проведення. Розпочнемо із найголовнішого, яка стосується Вести. Мене це дуже сильно радує, тому що скрізь, окрім С Н Г, тобто Рубай, буде, як пишуть, событие з лутбоксами в марті. Вибачаюсь, це цитатка така була. Гробчики сообщають, в березні будуть лутбокси, але окрім Рубай. Раніше це запускалося все в Китаї та Азії, а зараз буде запускатись на всіх європейських серверах. Отже, на обмежену продажу всього один тиждень будуть доступні контейнери із спеціальною технікою. Як повідомляють нам інсайдери, що насправді буде коштувати всього сорок дві гривні, тобто один кейс сорок дві гривні. Так, насправді це ніби і недорого, але в середньому тобі потрібно буде купити доволі таки немало цих контейнерів. Якщо взяти десять, це чотириста двадцять гривень, а це дофігіще. І в цих ящиках у лутбоксах може знаходитися такі танки: Т Л сім С Ш А, П Т дев'ятого рівня, ударний С С С Р Т Т восьмого рівня, Яхтігер H прототип Германія П Т восьмого рівня, преміум, В З сто тринадцять два китайський Т Т восьмого рівня. Також це всі танки, всі преміум. Кроме того, у вас може випасти два Д стиль, не унікальний, брошури, які навчають ваш екіпаж, демонтажні набори, досвід, задачі ікс п'ять досвіду, універсальне креслення, національне креслення, дні танкового преміум аккаунту, срібло, гаражі в ангарі і екіпаж з бойовим братерством. Тобто, якщо так порахувати, в середньому танки у вас будуть випадати десь ну відсотків максимум п'ять, максимум. В середньому ж це буде два з половиною відсотки.
як на Новий рік. Але все ж таки, можливо, Європа не буде такою наглою та скупою, і все ж таки, можливо, зроблять для нас більш-менш нормальні лутбокси, та з них можна буде щось отримати. Але не думаю, тобі потрібно буде закинутись нормально на ці лутбокси, щоб отримати якийсь прем-танк, хоча б один. Але не переживай, не засмучуйся, ти отримаєш ікс п'ять досвіду, креслення універсальне і національне, дні танкового преміум аккаунту, срібло, гаражі в ангарі та екіпаж з бойовим братерством. Все нормально, не переживай. До речі, ось вам і таблиця. Нагорода першого рівня випадає сто відсотків шансом, нагорода другого рівня випадає вісімдесят п'ять відсотків, нагорода третього рівня двадцять п'ять відсотків шансу і нагорода четвертого, тобто преміум танки, всього два відсотки. Якщо взяти два відсотки та купити ці коробки, отже, друзі, готуйте в середньому десь півтори тисячі гривень для того, щоб отримати хоча б один танк. І то це якщо тобі пощастить, а якщо ж не пощастить, то готуй навіть і більше. Також зачитую, якщо гравець відкрив сорок дев'ять контейнерів, але танк йому не випав, то в п'ятдесятому контейнері гарантовано випаде танк. Тобто те ж саме, що і на Новий рік. Таким чином гравець зможе вибити всі дев'ять танків, а після получить за них компенсацію при повторному випадінні. Тобто нам розповіли, що нові танки, які були на Азії та Китаю, будуть на Європі, але помимо того ще можуть додати нові танки, такі як Туртел восьмого рівня, це П Т САУ броньована, Су сто тридцять і Су сто тридцять, вибачаюсь, С Т Р В вісімдесят один, який не потрібен, Об'єкт сімсот тридцять із п'ять, який не потрібний, В К сімдесят п'ять нуль один тільки для колекціонерів, та Яхтігер, який знаходиться на дев'ятому рівні, або ж так, на восьмому рівні він знаходиться, але має гармату дев'ятого рівня топову. Які танки загалом бажано було б отримати? Це К П З нуль сім Р Х, Т Л сім та, звісно ж, Туртел. Ну і, можливо, там ударний. В принципі, я не думаю, що там буде проблема з цим. Ні, проблема буде. Проблема буде в тому, що ви отримаєте якесь лайно, яке буде знаходитись в боновому магазині, або воно взагалі вам не потрібне буде. До чого я це все веду? Що на С Н Г, на Рубаях цього всього не буде. І ви знаєте, мене це трішки радує. Мені приємно, що Бладі там такий сильний гравець український. Він нам кричав, що переходити не потрібно. А, ні, він не так говорив. Переходить не нужно, не будет онлайна, сугубо только игра с десятыми уровнями, на восьмерках ты не поиграешь, будешь только на десятых. Вибачаюсь за мою собачу, але цей пес вонючий гавкав, що не потрібно переходити, не потрібно. Але потім, коли він зрозумів, що донатити він не може, все, все накрилось мідним тазиком. Цей Геракакел залишився на болотах, та при тому, що він ще й змився кудись. Молодець, просто сильна людина, красавчик. Так тримати, залишайся там і надалі, і сиди, гний, як і всі інші. Ну, на болотах гний. Отже, друзі, всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Тихого та мирного неба. До зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока.